Так, народ. Дні трилисника настають. Це нове відео від World of Tanks. Поставимо 556 лайкосик. Наскільки я розумію, тут має бути анонс якихось коробочок. Тому давайте подивимося.
World of Tanks святкує Дні трилисника з 16 березня. В події є одразу три активності, об'єднані духом свята. В них є і перевірка вашої вдачі, і гарантовані нагороди. Заходьте у гру щодня, виконуйте прості завдання і отримуйте спеціальну валюту.
Нічого собі.
На складі в розділі «Поставки з тилу» її можна обміняти на призи.
Ну, призи такі собі.
Ще більше знайдете на святковій сторінці на сайті гри. Раз на день тут можна безкоштовно забирати подарунки. Просто відкривайте 5 карток навмання та отримайте випадковий бонус-код на приємні та корисні призи. Далі зелене світло для нових танків. У магазині на вас чекають набори зі справжніми скарбами. Будь-який набір містить завдання на X5 досвіду та смарагдові коробки.
А ціни написали.
Всередині кожної з них може бути одна з цілих 9 преміум машин.
Ого.
Зокрема, новинка – перша японська преміум ПТ САУ.
Бабинсько, слава Україні! Слава Збройних сил країни!
Type 5 Ka-Ri допоможе вам
Цей. Type 5 Ka-Ri, аналог Яги 8-8.
прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти.
Тобто лайно. <laughs> Потанкувати.
Ця штурмова ПТ полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата – це великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на Ka-Ri.
Да. Поржать потанкувати.
Ще може випасти Су-130ПМ «Лісовий дух».
О, папа. Ніхера собі камуфляжик, слухайте.
Ця машина так само небезпечна, як Су-130ПМ, але має власний дух і унікальну зовнішність.
О, папа. Ой-ой-ой-ой-ой, красота яка. Ля-ля-ля-ля-ля, божечки ти мій.
Є інші рідкісні та цікаві преміум танки.
Купить нельзя пропустить. Ставте коми де хочете.
Гонсало, Еміль 1951, 59 Паттон, Альт Прото AMX 30, Кіровець 1, Чифтен Т-95 і Тортл МК-1.
Угу. Мусор, мусор, мусор. Мусор. Сойдет. Сойдет. Мусор. Ну, сойдет.
Усі як на підбір.
Усі як на підбір лайно, блядь, Wargaming.
Першими випадають лише ті танки, яких у вас іще немає. Якщо танк не випав із 49 коробок поспіль, з 50-ї випадіння гарантовано.
Оце єдиний нормальний танк.
Ще може випасти один із 10 2D стилів.
Усі рідкісні та приголомшливо красиві. Адже святкувати потрібно в гарному костюмі.
Ору, блядь. Приголомшиво красиві.
Окрім випадкових танків і стилів, кожна коробка містить гарантовані нагороди. Святкуйте з нами ці дні радості. Збирайте нагороди, відкривайте картки удачі та хапайте смарагдові набори. Запалюйте зелене світло.
Ну, що я можу сказати? Нормально тільки ПМК тут. Що з премів, на мою думку, що з камуфляжів. Реально тільки нормально, тільки ПМК. Чіфтейн фігня. Гонсало. Там, до речі, в нього інша пушка, то може буде і покраще. Емілька, як на мене, фігня. Альпрото нормальний. Кіровець один, вроді як прикольний танк, але опять-таки фігня. Наскільки я пам'ятаю, Кіровець це плюс-мінус той самий, там сама двостволка. Тортойзик, типа, теж більш-менш прикольно. Але опять-таки, ну прям чогось сильного імбового немає. А давайте ще глянемо, чи часом немає уже в ангарі оцієї ПТшечки 8 рівня. Давайте чекнемо. Чи не довезли ще її цей порівняння? Ось вона вже є, дивіться у нас. Давайте подивимося. Так. Що ми можемо сказати по цій ПТшці? Їх рекламували як штурмова. Відповідно, йдемо дивитися в першу чергу броню. Правильно? Правильно. Штурмова ПТ прям піпець. Штурмова ПТ. Оце штурмова ПТ. Дивіться, під таким кутом вона, ну, типу. Штурмова ПТ, да, народ. Цю штурмову ПТ буде автоприцілом пробивати базік 176 фугасом в лоб.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців, блядь?
Не так, не так. Welcome to
Це ланяха. Давай подивимося, що тут може в неї там. Що в неї цікавого є.
Штурмова ПТ та що ця. Штурмова ПТ та що кустова, виходить. Штурмова ПТ, але кустова вона. ББшка 252, 239. Голда також ББшка 298, 280. Швидкість польоту, до речі, 1150 приємно. ББшка, звичайно, 980 приємно. Фугас, швидкість 900, 90 пробиття. Непогано. Середня шкода 500. До речі, по цьому прикольно. ПТшка не штурмова, а кустова, я б так би назвав би її, чесно кажучи. Я би її назвав би, чесно кажучи, так би її. Щось я ні разу не бачив в ній ніяких штурмових властивостей. <clears throat> Так, що ми її зберемо? Точні, значить, досил, вентиль, напевно, да, лупенди мої, да? Вентиль. Досил, вентиль і оптика, блядь, получається так. Класична штурмова ПТ, на мою. Ой, класична кустова ПТ. Досель, вентиль, оптика. Або навіть 453 метри, навіть оптику не треба. Сюди можна поставити якісь там, не знаю, умовні механізми повороту, чи той самий приціл. І ми отримаємо <laughs> 0,26 точність, ДПМ 3К, ДПМ 3К, 1250 хп, картонну броню, максималка 40, 60 лошадок потужність, дуже непогано. 32% маскування, 53 метри, 453 метри огляду. Можна скинути приціл, маємо 0,29 точність. Ставимо сюди, наприклад, ми собі малошумочку поліпшену. І маємо собі 39% маскування. По-моєму, це крисо ПТ, не штурмова, чесно кажучи. По-моєму, це крисо ПТшка. Прям піпець. Закалку, <laughs> блядь. На штурмову ПТ хіба закалку. Ні, ну я не знаю. Як на мене, це крисо ПТ. Ні в якому випадку це не штурмова ПТ. По-моєму, це чисто крисо ПТХ. На мою думку. Так. Дякую за підтримочку. Вадим, слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава, дякую, Вадим. Дякую, Андрій Іванов. Дякую, дякую величезне за підтримку вам.
Хто злить дівчат ЗСУ.
В общем, така по поводу цієї ПТшки, моя думка, чисто кустова ПТХ. Мінус 7, 12, вертикальні мінус 7, 15, горизонтальні кути 12, 12. Ну, 12, 12 маловато. Ну, хз, ж кажу, на мою думку, це кустова ПТшка. Але прикольно. От мені подобається, що в неї гарне пробиття, гард 500 альфи, 3К ДПМ, ну, от по цьому плану вона прикольна.